Галицька шляхта, боячись втратити кращих робітників, вбачала в еміграції тільки лихо: повтихають хлопи, не стане дешевої робочої сили. Коли, панове, не хочете еміграції до Америки, писав Іван Франко, візьміться до поправи його економічного і культурного стану. Франко і творив в двадцяти томах. Еміграція була континентальною і за межі континенту, сезонною і довготривалою. У пошуках роботи українські селяни виїжджали до Німеччини, Угорщини, Швеції, а також до США, Канади, Бразилії, Мексики. Їх безвихіддю користувалися агенти, немилосердно визискуючи, дозволяючи мільйони людей по дешевій ціні за океан, бувало по сто шістдесят франків за голову. Кузеля Причинки до студій над нашою еміграцією, записки науковця Івана Шевченка, на найважчі роботи, плантації, копальні. Вони ж вдавалися до фальшивих листів, нібито від імені емігрантів, забезпечуючи тим безперервний потік дешевої робочої сили. На переправних пунктах у заокеанській подорожі Бремені, Гамбургу, Відні, Амстердамі, Генуї відбувався відбір дужих, здорових в силі віку людей, яких чекала далека небезпечна дорога, зустріч із незнайомою землею, ділками, бос, босами. Чужина не гарантувала від хвороб, визисків, банкрутства господарів. Майже чужина не гарантувала від хвороб, визисків, банкрутств господарів. Майже з документальною точністю оповідають про це емігрантські пісні. Були у нас колись воли, як я з краю від'їжджаю та ін. За Визнанням дослідників того часу, становище емігрантське було незавидним: земля необроблена, зв'язок між людьми не налагоджений, суворий клімат, довгі зими, а що найприкріше – самотність. Немало українських трударів, не маючи коштів, виїздило без сімей з нею на повторення. Та стан українського селянина у чужих державах мало кого обходив. Потрібен був зиск із його праці, працювати ж він умів, бо й на далекій чужині швидко здобув собі опінію чесного і вартісного кмітливого трудівника. За даними дослідника Флігля, серед суджених за злочин провини емігрантів різних національностей у перших роках найменший процент становили українці. До студій над нашою еміграцією. Окрім втрат, трудова еміграція потенціально створювала можливості для покращання матеріального становища емігранта, показує, що з погляду матеріального забезпечення серед виїжджаючих у ті часи українці були на останньому місці. Кузеля причинки і до студій над нашою еміграцією. Вона же сприяла міжнаціональним культурним контактам, поширенню здобутків даної культури в середовищі діаспори, матеріальному прибутку для власного народу, розвивала навички співжиття, формувала специфічну ментальність людей, віддалених від корінної етнічної метрополії, особливі патріотичні почуття до неї, якщо чужина їх повністю не асимілювала. Найважливіші віхи еміграції психологія її учасників знайшли доволі докладне відображення у відносно новому з погляду фольклорної ретроспективи шари пісенної творчості.
Це пісень, пісенність становить стрункий, дима, стрункий тематичний цикл, відтворюючи всі етапи внутріконтинентальної та, зокрема, окремо заокеанської міжконтинентальної еміграції, прощання з рідним краєм, небезпечну далеку дорогу через океан, зустріч з чужиною, випробування на витривалість, щасливий або трагічний фінал далеких мандрів. Жодна з груп відомих нам українських пісень про заробітчанство, чумацтво, рибальство, строкарство тощо не дає такої широкої ситуативної панорами, як пісні про еміграцію до Америки, Канади, Бразилії, Мексики, Аргентини. А це драматична епопея про шукачів міражного земного раю, сповнена надій, тривог, щасливих несподіванок або й розчарувань. Її руховою пружиною є незвичайні для традиційного фольклору сюжети, образи, події. Вона хронікерська, публіцистична за характером, нові факти виходу у незнаний простір знаходяться в опозиції до край до традиційних фольклорних канонів сюжетів, де ще знайдемо такі віршовані рядки. А в дай пшиву сідаю, щай тяженько здихаю, як сі буря звіє, народ потопає, мати вповідає, померла ми дитина, агент повідає, я ти не родина. Або ж по Канаді ходжу смутний я завсіди сімсот кілометрів, я сусід від сусіди.